Привіт! Ну що, замислювалися колись, чому металева ложка в гарячому чаї опікає пальці майже миттєво, а от вода в чайнику, здається, гріється цілу вічність? Виявляється, за всім цим стоїть один і той самий фізичний закон. Такий собі таємний код, що керує абсолютно всім, від вашої ранкової кави до опалення цілого будинку.
Тож давайте почнемо з простої загадки, буквально з кухні. Це питання, яке кожен собі колись ставив, але відповідь на нього насправді відкриває нам фундаментальні закони природи.
Уявімо собі цю картину. Величезна каструля з водою на плиті гріється повільно, нудно. А поруч чашка чаю, в яку щойно опустили металеву ложку. І що? Вона стає гарячою практично одразу. Здавалося б, звичайні речі, але чому така колосальна різниця у швидкості нагрівання? Саме цю таємницю ми сьогодні і розкриємо.
І розгадка насправді ховається у дуже простій, але неймовірно потужній фізичній формулі. Можна сказати, це і є той самий таємний код, що дозволяє зрозуміти, як працює тепло. Давайте розберемо цей код на складові. Почнемо з літери Q. Це кількість теплоти, тобто загальний об'єм енергії, який передається. Якщо зовсім просто, це відповідь на питання «а скільки?». І вимірюється ця енергія в джоулях. Далі літера М. Це маса. Тут, я думаю, все інтуїтивно зрозуміло. Це просто те, скільки речовини ми намагаємося нагріти. І логічно, що чим її більше, тим більше енергії для цього знадобиться. Закип'ятити цілу каструлю води, звісно ж, важче, ніж одну маленьку чашку. Наступний елемент нашого коду – дельта Т або дельта Т. І тут важливий нюанс – це не просто температура як така, а саме її зміна. Тобто різниця між тим, якою температура була і якою ми хочемо, щоб вона стала, на скільки градусів ми нагріваємо чи охолоджуємо тіло.
Ну і нарешті найцікавіше. Наш секретний інгредієнт – це літера С – питома теплоємність. Це, по суті, така собі теплова упертість кожної речовини. Вона показує, як сильно матеріал опирається зміні температури. Саме ця властивість і пояснює, чому вода і метал поводяться настільки по-різному.
І ось, коли ми збираємо все це докупи, ми отримуємо наш таємний код. Q дорівнює C помножене на M і помножене на дельта T. Проста, елегантна формула, яка, виявляється, керує абсолютно всіма процесами нагрівання та охолодження навколо нас.
Гаразд, теорія – це добре. А тепер давайте перевіримо, як цей код працює на практиці. Розгадаємо кілька швидких загадок і почнемо з класичного сценарію з ковальської кузні.
Уявимо, коваль витягає з вогню розпечений меч, і його треба швидко охолодити. Що краще використати – воду чи олію? А тепер подивимося на їхню питому теплоємність. У води цей показник 4200, а в олії всього 2000. Це означає, що вода – це справжня губка для тепла. Вона може поглинути набагато більше енергії, перш ніж сама нагріється. Тому вона і охолоджує меч значно-значно швидше.
Добре, а ось інша задачка. Цього разу ми зосередимося на зміні температури, нам у тому самому дельта Т. Що енергозатратніше – нагріти воду від 15 до 70 градусів чи від 37 до 100?
Оскільки і маса, і речовина, вода, у нас однакові, то вся справа зводиться саме до дельта Т. У першому випадку нам треба підняти температуру на 55 градусів, а в другому – аж на 63. Ну, звісно, другий сценарій і вимагатиме більше енергії. Ось так просто працює ця частина формули.
Гаразд, від кузні повертаємося назад на нашу кухню. Давайте подивимося, як цей код допомагає нам у звичайних побутових розрахунках, з якими може зіткнутися кожен.
Так, ось завдання. Охолодити глечик лимонаду, скажімо, з 30 градусів до приємних 5. Скільки тепла холодильник має з нього забрати? Все просто. Визначаємо наші змінні. Питома теплоємність води, а лимонад – це переважно вода, 4200. Маса – 2,5 кілограми. А зміна температури – 25 градусів. Підставляємо все це у нашу формулу і рахуємо.
І ось результат – 262 500 джоулів. Тільки уявіть, яка це величезна кількість енергії. І це лише для того, щоб охолодити звичайний глечик лимонаду. Вражає, чи не так?
Добре, а тепер інша ситуація. Вмикаємо обігрівач. Припустимо, він виділив 240 тисяч джоулів тепла. На скільки градусів потеплішає у кімнаті?
Тут нам потрібно трошки перетворити нашу формулу, щоб знайти не кількість тепла, а зміну температури. І що ми бачимо? Вся ця величезна енергія підніме температуру в кімнаті лише на 4 градуси. Ось чому опалення будинків – це такий енергозатратний процес.
Ну а тепер задачка із зірочкою. Фінальне випробування. У нас є складна система, алюмінієвий радіатор, всередині якого є вода. І все це разом нам треба нагріти. Скільки енергії піде?
Тут нам доведеться рахувати окремо. Спочатку порахуємо, скільки енергії потрібно для нагрівання самого алюмінієвого радіатора. Беремо його масу, питому теплоємність алюмінію і нашу зміну температури. А тепер те саме для води всередині. І ось тут подивіться, яка цікава річ. Хоча води за масою набагато менше, ніж алюмінію, на її нагрівання потрібно більше енергії. І все через її неймовірно високу питому теплоємність. Вода – справжній чемпіон по зберіганню тепла.
Ну і наостанок просто додаємо ці два числа. І що ми отримуємо? Майже мільйон джоулів! Ось скільки енергії потрібно, щоб нагріти один звичайний домашній радіатор. Неймовірно!
Отже, ми розв'язали кілька задач. Але навіщо все це знати? Чому ця проста формула насправді така важлива?
А тому що цей простий код лежить в основі нашого світу. Інженери використовують його, щоб проектувати посуд, який нагрівається рівномірно. Архітектори, щоб будувати енергоефективні будинки, металурги, щоб кувати сталь, і навіть кліматологи, щоб зрозуміти, як змінюється клімат нашої планети. Ця формула справді всюди.
Тож наступного разу, коли будете чекати, доки закипить чайник або відчуєте тепло від батареї, згадайте про цей таємний код і просто озирніться довкола. Цікаво, які ще процеси у вашому житті насправді підкоряються цій простій, але такій всемогутній формулі.